Звіт прогноз попиту має наступні колонки: це артикул, назва товару або інгредієнту, або страви, точка продажу, середній попит на тиждень. Якщо навести на будь-яке значення цього середнього попиту, то ми побачимо, який був попит за 6 останніх тижнів, залишок товару в натуральних одиницях, залишок товару в днях, тобто на скільки днів вистачить цього товару, враховуючи, який буде прогнозований попит на цей товар, середній попит по днях тижням та прогноз попиту на 2 тижні вперед. Всі товари позначені різним кольором в залежності від тренду попиту на цей товар. Якщо навести на будь-яку строчку, наприклад, от на цю строчку, то ми побачимо зеленим кольором це були фактичні продажі цього товару, персиковим кольором це втрачені продажі цього товару. Також ми бачимо, який буде прогноз <clears throat> попиту на цей товар на 2 тижні вперед. Якщо навести курсором на позицію всього, то ми побачимо, які були знову ж таки продажі, фактичні продажі за 4 останні тижні всього по точці, які були втрачені продажі за 4 останні тижні по точці, це все в грошах, і який є прогнозований попит по точці на 2 тижні вперед.